У сусіда хата нова, кухня невеличка. Отут плита, там тумбочка, а справа поличка. Туди тісно, отам вузько, не кухня, а клітка, а в сусіда дружинонька товстелезна тітка. Коли пташка заспіває, вітаючи ранок, вийде господиня в кухню готувати сніданок. Картопельки начистила, вогонь запалила і ненароком лівим боком каструлю звалила. Поки вона ту каструлю під столом шукала, а з тумбочки їй на плечі виварка упала. І не знає хазяєчка, як їй дати раду. Зліва стінка, справа стінка, а виварка ззаду. Сидить жінка в закапелку, чоловіка кличе. Ой, рятуй мене, соколику, рятуй, чоловіче. Тягни к бісу ту виварку або ламай стінку. Біжи, шукай більшу кухню або худу жінку.